Добрий день, мої маленькі мрійники! Спробуйте відгадати загадку. Бажаний гість замість цукерок дрова їсть. Що це? Так, це вогонь. І ми сьогодні про нього поговоримо. Давайте розглянемо ілюстрації, як люди використовують вогонь і як він може зашкодити людині. Чи можуть люди прожити без вогню? В яких випадках вогонь буває добрим, а в яких злим? Що повинні знати люди, користуючись вогнем? Якщо раптом світло згасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми тільки дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку почитати, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хатці, але ти його не тронь. Вогню боятися не треба, якщо порядок вдома в тебе, якщо працюють справні речі, магнітофони, праски, печі. Послухайте уважно казочку про пожежу.
На галяві лісовій стався випадок такий. У болоті жила жаба, мала діток пустунів. Побрела вона в болото, захворів там друг близький. Залишились жабенята. Ну і що ж робить малим? Враз їм треба прасувати. Знадобилась праска їм. Праску взяли, увімкнули, за хвилину вже й забули. Почалася у них гра. Хто з'їсть швидше комара? Вже горить під нею стіл. Що робити, що робити? Набирайте сто один.
Розгубилися малята, по кутках давай тікати. Де ж пропала наша мати, як той номер набирати? А поблизу пожежник ходив, швидко стіл водою залив, врятував малечий дім. Ось до чого зводять дітки пустощі із праскою, плиткою. Пам'ятати треба всім порятунок сто один.
Чому мама залишила жабенят самих вдома? Чому трапилась пожежа? Що зробили жабенята? А хто врятував жабенят? Отож пам'ятайте, що вогонь може бути не лише другом, але й страшним ворогом, якщо не дотримуватись норм поведінки. Пам'ятайте про це завжди і не допускайте, щоб з вами сталося лихо. Адже лихо може трапитися з тим, хто зневажає правила. Давайте пригадаємо ці правила.
Сірники не можна брати. Газ не можна запалювати. Праску не можна дітям вмикати. Розетка не іграшка для дітей.
А якщо лихо все ж трапилось, скажіть, кого кличуть на допомогу? Раніше, коли не було телефону, пожежники день і ніч вартували на високій вежі, з якої було видно все місто. Якщо десь з'являвся вогонь або дим, пожежники поспішали на місце пожежі. Тепер про пожежу повідомляють по телефону. Пригадаємо ще раз, за яким номером телефону можна викликати рятувальників. Звісно, це номер сто один один нуль один. сто один. Запам'ятайте його, діти. Зараз пропоную пограти вам в гру «Від чого буває пожежа». На малюнках будуть зображені певні речі. Якщо від цих речей може статися пожежа, ви тупаєте ніжками. Якщо від зображених речей не може статися пожежа, ви плескаєте в долоні. Один, два, три, гру почни.
Ось і закінчилося наше з вами заняття. Сподіваюся, ви запам'ятали всі правила. Знай, хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. До зустрічі!